У Києві стався гучний інцидент, який миттєво набув розголосу у соцмережах. На відео, яке стрімко поширюють телеграм-канали, троє чоловіків жорстоко поводяться з людиною у військовій формі. Поліція вже взялася за справу. Всі подробиці розповім за мить. Це новини Т С Н крапка ю а. Мене звуть Людмила Труфан. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Це відео шокувало мережу. Напередодні столичні телеграм-канали поширили кадри, на яких видно, що троє невідомих декілька разів вдарили чоловіка, одягненого у військову форму, та скинули його з крісла колісного на землю, повідомили в прес-службі поліції Києва. Після виявлення відповідної публікації на місце події оперативно прибули екіпажі правоохоронців та слідчо-оперативна група Голосіївського району. До цього часу жодне звернень до правоохоронних органів не надходило. Після прибуття за вказаною адресою правоохоронці опитали очевидців та переглянули записи з камер відеоспостереження. За попередніми даними, інцидент міг бути інсценованим з провокаційною метою. На момент запису цього відео поліція встановлює усіх причетних до події. Про результати перевірки обіцяють повідомити згодом. Нагадаємо, що у ніч проти двадцять восьмого вересня на парковці у місті Пустомити на Львівщині двоє чоловіків жорстоко побили ветерана війни Віктора Нерознака. Про це повідомила у Фейсбук Наталія Вібла. Вона зазначила, що у Віктора переломи щелепи, руки, ноги, уся спина в гематомах. Цитую: «Скажіть, це що, повертаються дев'яності? Це так ми дякуємо військовим. Це двадцять перше століття чи темні підворотні, де замість цивілізованої дискусії побиття битами». Віктор з власних міркувань звертався до правоохоронців, але таке не можна змовчувати. Це не просто бійка, це удар по кожному ветерану, по тому, хто ще воює, по цивільному, хто має просто людські цінності. Бо якщо дозволити таке свавілля зараз, завтра будь-якого нашого захисника, та й узагалі будь-кого можуть отак само переламати свої, написала Наталія Вібла. Поліція Львівської області перевіряє інформацію про можливе побиття ветерана російсько-української війни в місті Пустомити Львівського району. Відомо про це стало з допису в соцмережах, офіційних звернень до поліції з цього приводу не надходило. Правоохоронці відділу поліції номер три Львівського районного управління зареєстрували повідомлення та з'ясовують усі обставини події, а також встановлюють осіб, які могли бути причетні до побиття. Поки що вирішується питання щодо правової кваліфікації інциденту. А в Одесі невідомий напав з ножем на військовослужбовця Т Ц К під час перевірки документів. Про це повідомляє Одеський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки у Фейсбук. Під час проведення оповіщення спільна група, до якої входили представник Національної поліції та військовослужбовці, вимагала від громадянина пред'явити військово-облікові документи для перевірки. У відповідь чоловік наніс ножове поранення військовослужбовцю і втік з місця події.
Пораненого оперативно доправили до лікарні, де йому надали необхідну медичну допомогу. Інцидент зафіксовано на бодікамеру, тож відео буде передано до правоохоронних органів для розслідування. Одеський Т Ц К та С П наголошує, що напади на військових під час виконання ними службових завдань є тяжким кримінальним злочином, а відповідальність за такі дії сувора і невідворотна. Громадян закликають дотримуватися закону та поважати представників сектору безпеки і оборони. Нагадаємо, що віднедавна в Україні стартувала важлива ініціатива у сфері мобілізації. Тепер представники Т Ц К та С П, які працюють у групах оповіщення, обов'язково мають носити бодікамери. Це зроблено для того, щоб процес був максимально прозорим і чесним. Усе фіксується на відео, щоб захистити як самих військових, так і громадян. Також у Міноборони взялися за створення спеціальної ай ті-системи. Вона допоможе зберігати всі відео з бодікамер у єдиному захищеному місці. Це має виключити будь-які махінації чи зловживання. Як саме працюватимуть бодікамери у військових і що передбачає новий порядок, пояснили в Міністерстві оборони України. Використання бодікамер під час оповіщення – це вже не просто ініціатива, а норма, закріплена законом. Згідно з українським законодавством, представники Т Ц К та С П або поліцейські мають право знімати на відео процес перевірки документів, вручення повісток та інші дії. Щоб усе працювало чітко та без плутанини, Міноборони також розробило окрему інструкцію. У ній прописано, як саме мають використовуватися бодікамери, хто за що відповідає і які є правила зберігання відео, тобто встановлені єдині стандарти для всіх. Інструкція, зокрема, передбачає, що представник Т Ц К та С П, який веде відеозапис, має обов'язково повідомити про це людину, яку фіксують на камеру. Запис починається з моменту, коли військові беруться за свої службові обов'язки з оповіщення. Відеозапис ведеться без перерв до завершення усіх заходів, крім випадків, коли є загроза потрапляння на камеру військової або секретної інформації, або якщо військовий має особисту потребу, наприклад, поїсти. Камеру кріплять на форму, на грудях або іншим способом. У випадках, пов'язаних із необхідністю якісної фіксації подій, військовослужбовець може тримати портативний відеореєстратор у руках. Категорично заборонено видаляти чи змінювати записи, вимикати камеру, заважати зйомці або передавати відео стороннім. По завершенню роботи представники груп оповіщення передаватимуть пристрої відповідальній особі, яка призначається окремим наказом з-поміж посадових осіб Т Ц К та С П. Той перевірятиме їх цілісність та функціональність, а також здійснюватиме автоматичний експорт інформації на централізований захищений сервер. Адміністрування сервера довірили військовій службі правопорядку Зе Ес У. Саме це рішення допоможе максимально захистити записи від несанкціонованого доступу та запобігти будь-якому втручанню в роботу системи. Термін зберігання записів на сервері становитиме тридцять днів з дати завантаження, але цей строк може бути збільшено у разі, якщо записи використовуються як докази у кримінальних або адміністративних провадженнях.
Під час розгляду скарг на дії або бездіяльність уповноважених представників під час здійснення їх повноважень за запитом адвокатів або правоохоронних органів. Якщо запис стосується надзвичайних подій за участю особового складу Т Ц К та С П або у будь-яких інших випадках, коли записи потрібні для службових розслідувань чи роботи Т Ц К та С П. Контроль за використанням бодікамер покладено на відповідальну особу Т Ц К та С П. На інформацію, отриманою через ці пристрої, керуватиме безпосередньо керівник центру комплектування. Порушення правил користування камерами тягне за собою дисциплінарні санкції від догани до пониження в посаді чи званні, а в деяких випадках передачі справ до правоохоронних органів. Використання бодікамер допоможе дисциплінувати всіх учасників процесу, і представників Т Ц К та С П, і громадян. Записи стануть об'єктивним доказом у разі конфліктів чи провокацій. Для громадян це гарантія захисту від можливих зловживань, наприклад, неправомірного вручення повісток або порушень у процедурах перевірки. Для представників Т Ц К та С П надійний захист від неправдивих звинувачень чи наклепів під час виконання службових обов'язків. А як вам такі нововведення? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більш новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!